І дивимося. Розбираємо ще разочок. Який час показує годинник, якщо від початку доби минуло часу в 7 разів більше, ніж залишилося до кінця доби? Минуло, залишилося. Минуло в 7 разів більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Залишилася одна така частинка. Правильно?
Угу.
Так.
Так? Минуло в 7 разів більше. Всього в годині, о, в добі, скільки годин?
24.
24.
24.
24.
Для того, щоб, Ріто, тебе не було на минулому уроці, для того, щоб дізнатися одну частинку, наприклад, ось цю, тому що одразу буде х.
Так.
Ольга Василівна.
Наскільки нам потрібно поділити 24?
На 7.
На 7.
Ой, на...
Ні.
Дивіться, скільки у нас обнімає дужечка частин.
Ні, на 8, на 8.
На 8, звичайно.
На 8.
Зрозуміло, чому 8, Ріт?
Так.
Так.
Так, тому що 8 відрізків.
8. 8 однакових відрізків, головне, 8 однакових відрізків. Розкидаємо ці 24 на 8 однакових відрізків. 24 ділимо на 8 однакових відрізків. Тоді один відрізок у нас дорівнює
3.
3.
3. 3 години. Тобто ось тут 3. І тут 3, і тут 3, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут. Всі відрізки однакові, всі 3 години. То скільки минуло часу? Ось це наше минуло. Те, що пройшло від початку доби. Хай буде Y.
21.
Скільки разів повторюється трійка?
7. 8 разів.
8.
Так, 8 чи 7? Порахувати може?
7.
Ні.
7, звичайно. Восьмий же раз це те, що залишилось.
7.
7. 3 помножене на 7. Скільки це?
21.
21.
21 година. Якщо з початку доби, коли почалася доба 0, 0, 0, минула 21 година. Скільки зараз показує мій годинник?
21:00.
21:00. Так, звичайно.
21, 0,
Скільки пройшло, стільки він і показав. Ріта, зрозуміла?
Так, я зрозуміла.
Так, годиться. Витираємо це все. Б. Який час показує годинник, якщо від початку доби минуло на 10 годин менше, ніж залишилось? Тут вже однакових частин в нас не буде. Минуло, залишилось. Минуло на 10 менше, да? Менше. Значить, залишилося на 10 більше. Логічно?
Так.
Можна просто...
Ось так?
Так.
Так? Хтось там щось хотів сказати, якщо щось не так, ну тут знов 24.
Так.
Доба не змінилася. Давайте дивитися. Хай буде оце нашим іксом.
А Y.
Ну, залишилося Y.
Х дорівнює 24. Поділити на 3. Ой, поділити на
Ми не можемо поділити на 3. У нас тільки дві рід однакових частини. От це на 2 ми б могли поділити. Помаранчеві дві однакові. А 10 – це не однаково, вона відрізняється. Вона одна 10. Якби її викинути, то все було б супер. Ми б поділили на 2, якби її не було. Ми можемо зробити, щоб її не було?
тоді так, 24
Угу.
мінус
Помножити
Мінус, викидаємо цю частину, вона нам заважає. Нам потрібно її прибрати, вирізати.
10, мінус 10.
Мінус 10.
Я ставлю дужки. Так, скільки це буде? Одразу порахуємо.
І поділити на
Ділив 14.
14, так. 14 годин без оцих 10. Все, їх немає, ми про них забули. Немає. І в нас є тільки прекрасні дві однакові абсолютно частинки.
2.
І тут вже не 24, а 14 в нас, так? Дві однакових частинки – це 14 годин. Поділити на 2. Так, Ріт, поділити на 2. Чудово. Білим домалюю, поділити на 2. Ну і скільки це? 14 поділити на 2 – це 7.
7. 7. 7.
Добре. Добре, ми знаємо, що минуло 7 годин. Все, мене не цікавить, скільки залишилося насправді. Мені не потрібен Y. Мене спитали, скільки на годиннику. Тобто те, що минуло. Ну, можу порахувати просто для того, щоб показати, що я це вмію робити. Чудово, але не буду робити. Скільки зараз на годиннику? Ось тут в мене 7:00.
7:00.
Так, 7 годин минуло з початку доби, тобто зараз на годиннику 7:00. Угу.
Так.
Так. І номер 48. Який час показує годинник, якщо від початку доби минуло на 5 годин більше, ніж залишилось? Ну, та сама історія. Минуло, залишилося, минуло на 5 більше. Значить, минуло і плюс ще 5. А тут ось такий однаковий відрізок. Та сама історія. Ось це помаранчеве в нас з вами однакове. Оті 5 у нас хвостом тіліпаються.
Треба викинути. І 24
Разом Так.
Х дорівнює 24 мінус 5.
Угу.
В дужки сразу треба. І поділити на 2.
Угу. І поділити на 2. Ми дізнаємося х. Тільки дивіться, тепер ми дізнаємося те, що залишилось, а нам треба те, що минуло. Ну, скільки це буде? Отут було питання у вас. 24 мінус 5 – це скільки?
Це
19.
Отут у вас було питання, що 19 на 2 не ділиться. Ну, 19 як число поки що у нас з вами не ділиться. Але ж це години.
Ольга Василівна,
М?
я там чула, мені папа говорив, що всі числа діляться.
Діляться, діляться насправді. Я ж кажу, що поки що для нас не діляться, бо ми ще це не навчилися робити. Але година тут взагалі без питань. Якщо я напишу, що це не 19 годин, а 18 годин і 60 хвилин. Одну годину я забрала на хвилини, розібрала її, так? Поділити на 2. Тепер то можна поділити?
Звичайно.
Ну і скільки це?
9.
Годин
9 9 годин.
і...
І 60 хвилин.
60 хвилин.
Ну, теж ж на 2 поділити треба, нам годину треба поділити.
30 хвилин.
І 30 хвилин.
30 хвилин.
Угу. Ну, але цього нам тепер мало, бо нас якраз цікавить, скільки минуло, тобто нам все одно потрібен y.
Плюс 5.
Так, 9 годин, 30 хвилин, плюс 5. І скільки це?
Зараз.
9 годин 35 хвилин. Ой, ні.
Скільки, скільки?
10:30.
10:30.
10 не може бути, 9 плюс 5.
А,
9:30.
15:30.
А ну ще разочок.
зараз.
14:30.
А, 14, да, почула.
13:30.
14 година і 30 хвилин. Тоді мій годинник зараз показує 14:30.
30.
Угу.
Угу.
І ми з вами молодчинки. Зрозуміло?
Так.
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 В принципі, ви всі впоралися з завданнями. Були запитання, але у всіх взагалі-то правильно і було. Все, я вимикаю.